Едік, от це риби, я тобі кажу, глянь, глянь на мій пікер, глянь, що вона робить. В тебе є питання? В мене взагалі немає. Ти диви яка. Знову повернув я нашу рибку і, здається, вона потрішки почала збільшувати. Гля, як вліво повело, повело. Ух, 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 що це таке, що це таке? Привіт, друзі. Ну що, їдемо відкривати сезон ловлі на фідер. Ну що, ти яку хочеш рибу сьогодні піймати? Ха-ха, карася?
Здоровий побільше.
Здоров. Здоровий, побільше. Ні, ну звісно. Хотілося б побачити карасика, бо у нас тут на Криворіжжі це коли клює карась, то тут люди звільняються з роботи, ви розумієте, тут все проче, тут таке твориться. Але ж, ну, початок лютого, хто його знає, що воно тут. Він або роздає, або його геть не знайдеш. Ну, плітка повинна бути, може проскочить якийсь козлик, але теж не факт, тому що я не знаю, я ще, може, з цього, і влітку його не ловив. Чомусь його мало було в цьому сезоні. Не знаю, куди він подівся весь. Ну, дивись, ми в тому році відкривали сезон. Я тобі нагадаю, от у нас є ролик. Що це був? Це був чи кінець лютого, чи початок березня. Пам'ятаєш, ми там 3-4 ось таких карася піймали.
Так.
Ну, було ж таке, ну було. Так, не на цю локацію, де ми зараз їдемо, але це було. Але ж, ну, ця місцина теж добра. Тоже, і ми ж знаємо, що є тут гарні риби, ну, щось то й буде. Ну, в общем, друзі, ви на каналі Flagman риболовля та туризм. Я не скажу, що ми їдемо відкривати якби сезон, ми їдемо його продовжувати, тому що, ну, зими як такової в нас не було. Десь там крига встала, там така сантиметр замерз вночі, а зранку воно вже все розтаяло. Ну, вода холодна, зрозуміло, у нас така трохи плюсова температура. Витримає, може, 3-4 годинки, а ще й, може, й отримає якісь покльовки. Тому залишайтесь, ми погнали, ви з нами.
Я так розумію, це лютневий карась. Класна риба. Гляньте. Ні. Це гарна пліточка, отака. Наша покльовку давав як карась. Таку еластичну, таку повільну, але ну, гарна, гарна лютнева рибка. Поплавай тут. Що, друзі, діляночка розгодовується. У нас пішли перші покльовочки. Ну, поки що була гарненька плотвичка, ну і така маленька. Давайте її відпускати одразу. Клас, ну покльовка була така цікава, знаєш, така повільна, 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 повільна. Я не знаю, що це за риба. Я не знаю, що це за риба. Повело, повело в сторону. Ну, така пліточка гарна. Фух, ну клас, на пікірок у лютому, друзі. Нема криги, ловимо з відкритої води. Пішла динамічна така риболовля, закид, покльовка так, поки підстроїв довжину повідця, поки підлаштував гачок. Але ну от зараз вже начебто все добре. Розгодувалась ділянка. Так, що у нас тут трохи? Розгодувалась ділянка, пішла більш системна риболовля. Будемо продовжувати годувати, а ви залишайтесь з нами та вже ставте вподобайочки. Ой-ой-ой. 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 Метр глибина. Біля очерета ловимо. Що це? Окунь? Ні, глянь, яка плитка. Ось така глибина, ось така глибина. Маленька годівничка. 2-3 мотиліка на гачочок. Потрішки мотиля у годівницю додаємо. Ну така, дивіться, яка класна риба.
Ух. Холодна така. Друзі, плітка класна. Але інколи все ж таки йдуть холості покльовки. Зараз я спробую змінити ось такий, ну це доволі мій такий літній гачок 14 розміру, грандфідер. На 18 він, ну, значно менший. Це матчфідер. Спробую ще на нього. І довжину поводка ще зміню десь приблизно з 50 см, десь приблизно до 70. І спробую, як буде працювати ця снасть. Едік, от це риби, я тобі кажу, глянь, глянь на мій пікер, глянь, що вона робить. Ого, ого, глянь, глянь, яка риба. Ну невже це плітка? Ну дає, як травневий карась, я тобі кажу, глянь. Так, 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 глянь. Що це таке? Глянь, яка махина, глянь. Глянь. Ти бачиш? Ти ба, яка рибіна. О! О! В тебе є питання? В мене взагалі немає. Ти диви яка. О, оце кайф. І оце збільшив повідець. На падінні почала. Ось перша покльовка відбулась на падінні. Ось такої риби. Так, треба екстрактор. Є покльовка, друзі.
О, о, о. Звідки вона така сильна тут? Ну, ти подиви. Є покльовка. І в нас знову така пліточка. Не крупна рибка, але й по покльовці було видно, що це невеличка якась пліточка у нас клюнула. Ось така. Ну, до речі, сьогодні ми знаходимося на річка, яка має назву Боковенька. Зазвичай вона, ну, якщо не в грудні, в грудні це було вже досить далеко, але давно. Ну, а в січні, в лютому тут зазвичай стоїть крига. Ловимо на криги і зйомки робили з цієї річки, з криги. Ось тут в углу можете подивитися. Прикріпимо посилання на нашу риболовлю. Ловили карася, плітку різну там. Ну, цікава взагалі річка по рибі. Ну, от зараз вона впадає в Карачуновське водосховище. От зараз саме на водосховище, ну, практично нема риболовлі. А ось ця така невеличка, неглибока річка. Але тут, ну, деяка активність риби є, і це, ну, десь навіть дивує, знаєте. Тому що зазвичай там зима, холодно, риба на ямах. Не все ми знаємо про рибу. Ось зараз ми дуже вдало рибалимо з глибини 1, ну, максимум 1,5 метра. Ну і, до речі, на фідер, тому що, ну, ось такі в нас погодні умови, особливо в південних частинах нашої країни. Бачите, шанувальникам фідера взагалі не потрібно його далеко десь закидати. Плюсова погода, відкрита вода, все, виїжджаємо ловити на фідер, то й на поплавок. Друзі, зимова риболовля трохи мінлива така. Десь приблизно хвилин 40 у нас не було покльовок. Як виключилась ця риба, але ось знову покльовочка. Ну, якусь рибку ми ведемо. Ну, от знову плітка, знову непогана. Ну, ось так вона, стайка йде, потім відходить. Ти нічого не можеш зробити, вона майже не реагує на принаду. Ну, мабуть. Так. Ну, а потім приходить знову. Ну, ось такі складні умови, але ми продовжуємо. Знову повернув я нашу рибку і, здається, вона потрішки почала збільшувати. Гля, як вліво повело, повело. Ух, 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 що це таке, що це таке? Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну, потрішку, потрішку. Опа! Клас!
Де покльовочка? Ну, вони взимку такі доволі ніжні-ніжні. Не так, як влітку. Губ-губ-губ. Ні-ні-ні, так майже як на зимову вудку, то на кивочок. Прижимає, прижимає, прижимає. Ну, давай ще трішки доїж, доїж, доїж. Ледь-ледь-ледь помітно. Майже на інстинктах ти її бачиш, цю покльовку. Квола риба, холодна вода. Ну, але на виважуванні, ну, дуже прикольно, така бойцова. Чи то я вже забув, яка вона була восени. Немає, поки що немає риби. Ну, погодуємо, погодуємо. Використовую сьогодні чорну зимову принаду для холодної води. Ну, вона має назву, зараз покажу. Чорний лящ. Холодна вода. Ось така принада. Ну, вона мені сьогодні, зазвичай я її використовую, щоб ось так от доставляти мотиля на ділянку лову, так додавати. Ну і, звісно, трішки, щоб вона там була на ділянці. Не використовую я маленького ліманного мотиля. Я вважаю, що риба наша його не знає. Не сподобалось мені, якось я пробував, не сподобалось, як він працює в мене. Тому додатково просто беру порцію насадочного. Та й ось так личинок по 5-10, скільки попаде в годівницю, там додаю. Ну і рибі потрібно якби привикнути до тої насадки, яку ми використовуємо. Ну і вона не відчуває нічого такого, ніякого подвоху, так? Ну і сміливіше бере нашу насадку, наш гачок. Ну от якось отак. Ну, дивіться, яка красота. Ну, чому б не їсти? Якась рибка у нас. Ну, без покльовки. Перезакинуть хотів, вона. Ну і далі. Невеличка пліточка. Ну ось так. Квола, квола, стає риба. В нас холодно. Може, вона там і дала якийсь тичок, але, ну, Я вже вирішив перезакидати, а вона там. Друзі, ну бажано не забувайте фідерарми або триноги на риболовлю свою. Тут доведеться ось такі замки будувати. Бачите, як ось тут. Ну, благо, він тут був, трішки його підправили, бо це таке достатньо попсове місце. Але, ну, деякі незручності можуть бути. Так, щось бамкнуло. Ай, руки мерзнуть вже. Все ж лютий, лютий, не травень. У, повела, повела, повела. Ну, прикольно. Все ж не травень місяць, можна ловити, але... Ну, прохолодно, ну глянь, яка риба. Ну, немає питань до розмірів, до того кайфу, яке вона дає. Ну, зовсім нема питань. Але, ну, вона така сьогодні трудова, така вередлива, я не знаю. Ну, зараз ще декілька закидів та путь підемо відігрівати руки. Так-то не холодно, одежа тепла, але ж постійний контакт з водою, руки мерзнуть, і це потрібно враховувати. Давай ще декілька таких красунь. Та я буду остаточно задоволений нашою лютневою риболовлею. Друзі, сьогодні вихідний день, на березі багато рибаків, але я вам скажу відверто, не всі бачили покльовки, не всі, далеко не всі. Тому я от вам по секрету скажу, що не забувайте, що взимку все потрібно бути дуже-дуже тендітне. Сьогодні от повідець 0,105, 18-й гачок. І ось так в нас приблизно півтора десятка покльовок і, до речі, досить непоганої рибки. Не забувайте про це, і свої покльовки ви отримуєте. Таке щось дрібненьке. Ну є, але є. Дрібна, дрібна. Ну, от ти бачиш, як дрібна плітка вживається з доволі дебелою якою, да? Ну, якби, а що їм?
Їсти хочуть усі, правильно. Ну що ж. Якби ми не проти, хай їдять. Друзі, ну змерзли руки. У нас ледь-ледь плюсова температура. Достатньо на сьогодні. Я вам нагадую, що ви були на каналі Flagman риболовля та туризм. Нагадую, що не забувайте ставити нам і нашої такої важкої сьогоднішньої риболовлі вподобаєчки. Підписуйтесь, хто ще не підписан. Ну, ось такий у нас був сьогодні улов. Трішки кайфанули, ну і досить. Дивіться, яка рибка була. Гарна пліточка. Вся б така. Та, я б тут і заночував би, мабуть.